Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Крутий. Сьогодні ми пробуємо шоколадку Містер Біста. Саме прикольна ціна. Те, що можете купити Сільпо. Погнали відкривати. Треба щось поставити там. Це кружка. Погнали розкоп. Погнали відкривати. О, QR-код. Поставити на паузу, ускорити і все. Погнали відкривати. Можете купити Сільпо цю шоколадку. Вона коштує 199 гривень. І. Ё-моё. Так, давайте попробуємо я зараз сам давайте. А, я понял, як це робиться. Треба ножниці. Так, тут у мене ну, є ножик. Давайте ножиком. Я ніколи шоколадка відрізав, ё-моё, як коли шоколадки я відрізав, це капець буде. Ё-моё, як пахне. Попробуйте самі, вони продається Сільпо, я про це є з молоком. Ё-моё, як вона пахне. Ух, йоу. Так во як виглядає наша шоколадка. Ё-моё. Во як виглядає наша шоколадка. Все, я пробую. Дякую. Це смачна шоколадка. Перевод. Перший перевод С. Ось і перший перевод. Тоже на паузу переведете. Другий. Що написано? Ну. Де я? Я не розумію. Тоже на паузу.
Шикарно. Фістабалс. Ця шоколадка називається Фістабалс. Так написано. Попробуйте самі. Я не знаю. Так, коментуйте. Я соку поп'ю. Мам? А де ти? Де?
Тут.
А.
Що хочеш?
Я кажу. Я знімаю ролик і сказав туди, що можна переведити, де англійське слово. Я сказав, і треба зробити на паузу, що переведити.
Що переводити?
Ну ці, де написано шоколадку Містер Біста. Це по-англійському. Це по-американському. І, до речі, я сік дещо сталося в моєму футболці.
Олексійку, треба обережно.
Добре. Пробуйте. Просто ідеальний шоколад. Ням-ням-ням. Ой. Всім пока.